Вітаю! В цьому відео хочу розказати, як правильно приймати продукцію з розширеної версії Coral Detox Plus. І тут у нас вже знаходяться два нових продукти – це Пентокан і Альфа. Отже, почнемо ми з основи, з бази. Це іменно з сашеток Coral Mine. Що це за сашетки? Це вони з коралів Осанга. Покажу вам, як виглядають вони всередині упаковки. Ось такі саше. Ми не розриваємо, кидаємо на півтора літри води. Після п'яти хвилин вода готова до споживання. І тепер увага! Якщо ви боретеся з надмірною вагою, вам потрібно таких дві саше і вже відповідно на три літри води. Також один важливий нюанс, коли і як правильно споживати цю воду. Значить, ми її споживаємо протягом дня малими ковтками. І, увага, потрібно її за півгодини до їжі припинити пити і також півтора години після прийому їжі розпочати пити. Це дуже важливо. Наступне, це в нас іде продукт H п'ятсот, це сучасний антиоксидант. Ми його приймаємо по одній капсулі. Можна споживати, запити водою, а також цю капсулу відкрити і додати собі у стакан води. Приймати потрібно по одній капсулі зрана і в обід за пів години до їжі. Це обов'язково. Наступний продукт, який ми додаємо до води – пентокан, активне джерело калію і магнію в біодоступній формі з вітаміном С та рибозою. Тепер увага, як правильно приймати цей продукт. Це є шипучі таблетки, які ми розчиняємо в сто п'ятдесят мілілітрів води. Після повного розчинення ми споживаємо. Як правильно, перші десять днів потрібно зранку і в обід за півтора години після прийому їжі. Наступні двадцять днів тільки одна таблетка зранку за півтора години після прийому сніданку. Далі в нас іде лецитин, який покращує функції печінки. Приймаємо по дві капсули рано і ввечері. Споживати потрібно з їжею. Асимілятор – це є наші рослинні ферменти. Ми також приймаємо ці капсули з їжею по одній капсулі три рази на день. Корал Альфа, люцерна. Що ж це? Це є наша клітковина, яка допомагає покращувати стан мікрофлори кишківника і сприяє детоксикації організму. Як правильно приймати? Мінімум за годину до сну чотири капсули, запивати великою кількістю води або ж кефіром. А також на моєму каналі ви можете ознайомитися з програмою прийому Coral Detox. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію.